Привіт, друзі! Почати сьогоднішній ролик хотів би з однієї мудрої фрази: «Щоб повірити в добро, спершу зробіть його для інших». Сенс цієї простої цитати кожен зрозуміє по-своєму. Однак немає сумнівів у тому, що справжня удача супроводжує лише чесних і здатних завжди прийти на допомогу людям. І сьогодні я розповім вам неймовірну історію про простого пожежника, який ніколи не хапав з неба зірок, але завжди був готовий допомогти тим, хто в цьому потребує. А власне, як доля його винагородила за це, ви дізнаєтесь далі. Кеннет Крюс зі штату Північна Кароліна працював пожежником так довго, що до своїх шістдесяти п'яти років він ледве міг згадати, скільки життів врятував за свою довгу кар'єру. Але, попри всі свої заслуги перед штатом, чоловік ніколи не прагнув отримати більше, ніж належить, та й скаржитися на життя після виходу на пенсію йому особливо не доводилося, зважаючи на те, що він чудово знав, як багато його сусідів і знайомих задовольняються лише меншим, а то й зовсім ледве зводять кінці з кінцями. Власне, одним із таких був його сорокадвохрічний сусід на ім'я Брюс Ріф, який працював на одному з будмайданчиків за двадцять кілометрів від місця проживання. Життя цього чоловіка важко було назвати простим, адже колись його колишня дружина просто скористалася довірливим чоловіком, забравши в нього житло і усі спільно нажиті заощадження, та ще й виставивши його не в кращому світі перед людьми. Тож, втративши буквально все, Брюс був змушений починати життя майже з нуля, знімаючи крихітну квартирку та задовольняючись скромною зарплатою, якої ледь вистачало на проживання. Майже всі друзі та знайомі в один момент відвернулися від чоловіка, навіть не бажаючи допомогти йому бодай якось стати на ноги. Але, думаю, як ви вже зрозуміли, кінець був іншим. Знаючи, в якій ситуації опинився його колишній сусід, пожежник не звертав уваги на зловтішання недобрих людей, а навпаки, намагався завжди допомогти бідоласі, іноді корисною порадою, іноді просто підвозив його до місця роботи. Звісно, Кеннет навідріз відмовлявся брати гроші за пальне, адже чудово розумів, що так він зможе допомогти Брюсу знову повірити в людей. Та й загалом, чоловік допомагав просто так, сподіваючись, що рано чи пізно той знову зможе повернутися до повноцінного життя. Так тривало кілька місяців, поки інші сусіди не те щоб відмовлялися підвозити Ріфа, а навіть обходили його стороною за кілька десятків метрів, аби тільки не привітатися. Кеннет не лінувався возити Брюса на роботу, прикриваючись тим, що йому завжди потрібно щось у місті, а проїхати повз будівництво було йому зовсім неважко.
Як згодом казав колишній пожежник, я не розумію тих людей, які приймають лише одну точку зору. Ще недавно Брюс був зразковим сім'янином, і всі з ним мило віталися, але варто було йому зробити всього одну помилку, як суспільство його засудило. Подивіться на себе, адже у кожного із нас є свої скелети в шафі. Пенсіонер намагався допомогти своєму колишньому сусіду стати на ноги, адже добре розумів, що тільки робота і підтримка зможуть у цьому допомогти. Але, забігаючи наперед, скажу, тоді він і уявити не міг, що саме його небайдужість невдовзі не лише допоможе бідному Брюсу, а й кардинально змінить життя самого Кеннета. Добре розуміючи, що тепер у житті варто покладатися лише на себе, Брюс сумлінно працював на будівництві, часом навіть у дві зміни, аби заробити ще трохи на більш комфортне життя. Його працьовитість було важко не помітити. Тож, з часом він отримав підвищення, а разом із ним і надбавку до зарплати. Сказати, що тепер життя стало простим і безтурботним, звісно, не можна. Але принаймні він потроху розв'язував свої фінансові проблеми і міг подумати про елементарні радощі життя. Все йшло до того, що Брюс збирався купити вживаний автомобіль, аби більше не обтяжувати літнього сусіда своїми проблемами. А щоб хоч якось віддячити Кеннету, він вирішив зробити йому приємний сюрприз. Того дня на дворі була холодна й дощова погода. Однак Кеннет, як завжди, чекав сусіда, щоб відвести його на роботу. Бажання пенсіонера допомогти чоловікові навіть у таку негоду Брюса не здивувало. Сівши в машину, він одразу наполіг, аби нарешті розплатитися за поїздки, і простягнув Кеннету шістдесят доларів. Він чудово знав, що той відмовиться, але хотів проявити бодай якусь вдячність. Запропонувавши заїхати на заправку, Брюс попросив узяти три лотерейні квитки, адже добре знав, що чоловік давно грає в лотерею. Спершу ця ідея здалася Кеннету дивною, але Брюс умовив його обрати квитки власноруч і витратити на них ці шістдесят доларів. Якщо ці гроші нікому не потрібні, то нехай вони принесуть нам удачу, сказав Брюс і передав касиру гроші. Далі все як завжди. Вони поїхали. Кеннет підвіз сусіда на роботу, а вже вдома згадав про лотерейні квитки і вирішив перевірити. Перший, як і очікувалося, не приніс ані цента.
Другий виграв тридцять доларів, чому чоловік був радий. А ось третій виявився особливим. Звичайний пожежник на пенсії зірвав джекпот у розмірі чотири мільйони доларів. Ніколи раніше, не виграваючи більше ста баксів, він раптом став власником величезної суми. Спершу Кеннет не вірив у своє щастя, але, поділившись новиною з Брюсом, зрозумів, наскільки йому пощастило. Забираючи виграш, він обрав одноразову виплату замість двадцяти щорічних, отримавши один мільйон сімсот тисяч доларів після сплати податків. Кеннет розповів, що тепер планує збудувати новий будинок і допомогти родині, але насамперед хоче віддячити Брюсу, забезпечивши йому комфортні умови життя. Сьогодні Кеннет уже здійснив усі плани, і тепер йому не доводиться турбуватися про нестачу грошей на старості. Брюс отримав від нього старий будинок і машину, про яку колись міг лише мріяти. За словами будівельника, коли він дізнався про виграш, то радів, що джекпот отримав гідний чоловік, який завжди готовий допомогти безкорисливо. А ця історія доводить лише одне: роблячи добрі справи без бажання отримати щось взамін, одного дня все повернеться в тисячу разів. Не сумнівайтеся, просто будьте добрішими і допомагайте одне одному, друзі. Напрошується логічне запитання, а як би ви вчинили на місці Кеннета Крюса, якби раптом виграли такий джекпот? Пишіть свої думки в коментарях. Ну а на сьогодні, мабуть, усе. Оцінюйте відео, якщо воно вам сподобалося. До скорого!